Місто вже спало, але лікарня не знала тиші. Десь у темряві завивала сирена швидкої, як нагадування, що життя тут завжди тримається на тоненькій нитці. Хірург стояв біля операційного столу вже третю годину. Очі стомлені, руки ще впевнено працюють. І раптом двері розчинилися. Медсестра влетіла мало не бігом. Іване Петровичу, терміново! Жінка без свідомості, сильна кровотеча. У приймальному відділенні панував хаос. На каталці молода жінка, уся в синцях, дихання збите. Хто привіз? Швидко запитав лікар. Чоловік каже, впала, озвалася медсестра. Іван Петрович глянув і відразу все зрозумів. Це не було просто падіння. Сліди занадто різкі. Старі синці, коли зламане ребро, тут щось інше. В операційну швидко, скомандував він. Дві години напруженої роботи, і жінку вдалося врятувати. Вийшовши в коридор, лікар побачив чоловіка у військовій формі. Той нервово ходив, зупинявся і знову йшов коридором. Як вона? Різко запитав. Очі червоні, руки трясуться. Ви чоловік? Перепитав хірург. Так, я сам привіз. Вона часто падає. Я не встиг підхопити. Голос зривався більше від напруги, ніж від злості. Іван Петрович бачив таке вже не раз. Людина каже одне, а тіло видає зовсім інше. Коли Аня, так звали жінку, отямилася, перше, що вона прошепотіла: «Сергій тут?» «Тут», – підтвердив лікар. «Але скажіть, звідки ці травми?» Вона схлипнула. Сльози покотилися щоками. Він... він не хотів. Просто бувають ночі, він кричить, прокидається в поті, дивиться на мене і бачить ворога. Я прошу його лікуватися, він обіцяв. Навіть хотів записатися, але відкладає. Каже, сам впораюся. Як довго це триває? Тихо запитав лікар. Три місяці. З того часу, як він повернувся з фронту. Спершу мовчав днями, а потім почав зриватися. Я боялася заважати. Двері палати відчинилися. Сергій увійшов винуватий, очі наповнені тривогою. Анусю, я ж не хотів. Я вже сам не свій. Сняться хлопці, кров. Я прокидаюся і не розумію, де я. Думав, витримаю, але не витримав. Я піду лікуватися, справді. Я не хочу втрачати тебе. Аня глянула крізь сльози. Сергію, я боюся, але якщо ти справді підеш до лікаря, може, в нас є шанс. Іван Петрович дивився і бачив перед собою не катів і жертв, а двох людей, яких війна зламала по-різному. Минув тиждень.
Аня вже сиділа на ліжку, а поруч Сергій з папкою в руках. Я пішов на реабілітацію. Вже почав терапію, сказав він. Не хочу, щоб сни знищували нашу сім'ю. Там мені призначили консультації лікарів, також психолога. Аня взяла його за руку. Тепер ми впораємося разом. Лікар тепло усміхнувся. Ви зробили найголовніше. Визнали проблему. Це перший крок. Ввечері, виходячи з лікарні, він подумав. Війна триває й після фронту. Але якщо є бажання лікуватися і підтримка, можна врятувати не тільки тіло, а й душу. Відразу після виписки вони сиділи в кабінеті психолога вже разом. Затишна кімната, тепле світло, м'які крісла, на столі коробка з серветками, щоб не стримувати сліз. Скажіть, що ви відчуваєте, коли згадуєте війну? Лагідно запитала психолог. Сергій довго мовчав, дивився в підлогу. Відчуваю, що не повернуся. Тієї ночі загинув мій друг. Я щоразу бачу його очі. А коли Аня торкається мене уві сні, мені здається, що це ворог, і він поряд. Його голос зірвався. Я ж не ворог, Сергію, я твоя дружина. Знаю, прошепотів він, але іноді тіло не слухається розуму. Вдома вони почали жити по-іншому. Сергій кинув пити, почав записувати сни в зошиті і час від часу ділився з ними з Анею. Так їм радила психолог, але набагато легше не стало. Одного разу, коли поруч в їхній вулиці впав шахед, гучний металевий гуркіт, і Сергій з криком зірвався, мов під обстрілом. Аня злякалася, але не втекла. Вона підійшла, обійняла його. Ми вдома. Подивись на мене. Я тут, поруч. Він важко дихав, потім тихо мовив. Я не знаю, як ти це все витримуєш. Бо я бачу, як ти борешся, відповіла дружина. Вони завели традицію щонеділі разом ходити в парк. Сиділи на лавці, говорили про плани на майбутнє. Якось Іван Петрович випадково зустрів їх біля лікарні. Сергій виглядав втомленим, але вже не зламаним. В очах життя. Аня поруч, тримала його за руку. «Ну що, як ви?» – запитав лікар. «Тримаємось», – відповів Сергій. «Я ще не здоровий. І хто зна, чи зможу одужати повністю. Але рухаємося в правильному напрямку». Оце й найголовніше, кинув лікар. Бо війна триває, а ми маємо боротися, в тому числі і з її наслідками. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал, став подобайку та діліться своїми думками в коментарях.